Вітаю, колеги! З вами я, Олександра Лицар, і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи для бухгалтерів A V S. Сьогодні я пропоную розглянути вам наступну тему, і це закриття третього кварталу дві тисячі двадцять четвертого року для ФОПів на третій групі за ставкою п'ять відсотків. Додивіться це відео до кінця, щоб закрити квартал і отримати покроковий алгоритм дій. Найперше, що важливо зрозуміти, це те, що ми можемо приступити до закриття третього кварталу лише після того, як цей третій квартал закінчиться. Третій квартал у нас триває із першого липня по тридцяте вересня. Відповідно, приступити до його закриття ми можемо не раніше, ніж першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Але спершу пропоную згадати теорію і поговорити коротко про терміни сплати податків та подання звітності для закриття третього кварталу дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, до дев'ятнадцятого жовтня необхідно сплатити Є С В за третій квартал. Тут хочу сказати зразу, більше до цього повертатись не буду, що сплата Є С В є добровільною. Що значить добровільною? Хочете платите, не хочете не платите. Можете платити, не можете не платите. Рішення за вами. В законі про Є С В чітко прописано, що сплачувати Є С В до кінця воєнного стану можна за бажанням. Але варто, е, не варто забувати про те, що Є С В впливає на ваш страховий стаж і пенсію в майбутньому. Далі до дев'ятого листопада необхідно подати декларацію за період дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року, а до дев'ятнадцятого листопада сплатити єдиний податок п'ять відсотків за третій квартал дві тисячі двадцять четвертого року. І тут наче все просто і не виникає жодних запитань, але все ж таки пропоную розглянути покроковий алгоритм закриття третього кварталу дві тисячі двадцять четвертого року. І перше, що необхідно зробити, це порахувати дохід за третій квартал, тобто за період з першого липня по тридцяте вересня. Дохід ми можемо починати рахувати не раніше, ніж першого жовтня, пам'ятаємо про це. Що таке дохід? Дохід – це сума, яку заплатив вам клієнт за ваш товар, роботу або послугу, і від якої ми не маємо права віднімати жодних витрат. Тобто дохід в нас – це оборот або ваші надходження, називається це по-різному, але суть одна. Якщо ви отримаєте дохід у готівковій формі, дані про готівкові надходження ви можете знайти у вашому програмному Р Р О у розділі «Звіти». Якщо ви отримуєте безготівкові доходи, в такому випадку вам необхідно їх рахувати по банківській виписці вашого ФОП. Заходите в банк, формуєте банківську виписку, ну і відповідно за необхідний нам період з першого липня по тридцяте вересня нам необхідно порахувати безготівкові доходи. Якщо ви отримуєте і готівкові, і безготівкові доходи, ну відповідно вам потрібно їх додати, щоб отримати весь дохід за третій квартал. А тепер давайте поговоримо про найпоширеніші помилки при підрахунку доходів. І перше – це неправильно обраний період. Знову крутиться все довкола цього періоду. Насправді, Досить багато підприємців плутаються, в які місяці входять в які квартали, а деякі думають, що квартал – це чотири місяці, а не три. Тому, відповідно, нам потрібно чітко зазначати, що третій квартал – це в нас з першого липня по тридцяте вересня, і не раніше, і не пізніше. І саме за цей період нам потрібно формувати звіти в П Р Р О або виписки для того, щоб коректно порахувати дохід. Друга помилка. При підрахунку доходів ви не включаєте в дохід комісії, які утримали посередники, еквайринги, інтернет-еквайринги, NovaPay або, наприклад, різні маркетплейси. Що таке дохід, ми вже з вами знаємо. Це сума, яку заплатив клієнт за ваш товар, роботу або послугу. Давайте на прикладі. Наприклад, ви надали консультацію і за консультацію вартість вашої консультації тисячу гривень. Клієнт платить вам тисячу гривень через сервіс інтернет-еквайрингу WayForPay. Оскільки WayForPay є посередником за свої посередницькі послуги з переказу грошей, він утримує комісію і, припустимо, вам на рахунок ФОП на наступний день прийшло дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Але ж вартість послуги тисячу гривень і клієнт сплатив тисячу гривень, відповідно, ваш дохід – це тисячу гривень, і ми не маємо права відняти від нього комісію. Дуже розповсюджена помилка – це коли ФОПи роблять банківську виписку, бачать, що доходу прийшло від WayForPay там дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень і так десять разів, і вони цю суму включають в декларацію і платять на неї п'ять відсотків. Але справа в тому, що ми повинні до цього доходу додати іще комісію, яку утримує WayForPay. Це саме стосується в нас звичайних еквайрингів, коли прикладається картка до телефону, або коли є термінал, посттермінал. Те саме стосується NovaPay наложок, те саме стосується маркетплейсів. Тому, будь ласка, не забувайте додавати комісію, яку утримує посередник, до вашого доходу. Інакше дохід буде порахований неправильно і буде занижена сума п'ять відсотків. Ну і помилки при підрахунку валютного доходу. Справа в тому, що підприємці на третій групі дуже полюбляють отримувати дохід у валюті із-за кордону, але при цьому деякі підприємці допускаються помилок при підрахунку цього доходу. Що тут важливо врахувати, це те, що ми з вами живемо в Україні і доходи і податки рахуємо в гривні. Відповідно, якщо ви навіть приймаєте оплати у валюті, це не заборонено, будь ласка, але для того, щоб включити в дохід цю суму, ми повинні конвертувати математичним шляхом валюту у гривню. Що ми робимо? Ми беремо суму валюти і множимо її на курс ен бе у на ту дату, коли валюта зарахувалась нам на валютний рахунок ФОП. Це і буде сума в гривні, яку ми повинні включити до декларації. При цьому, якщо ви фактично конвертуєте гроші вже в гривню і вони зараховуються вам на гривневий рахунок ФОП, сума зарахування в гривні на гривневий рахунок ФОП вже доходом не буде. Тому валютний дохід необхідно також рахувати правильно і зверніть на це, будь ласка, увагу.
Колеги, більше корисної інформації про ведення звітності ви знайдете у наших безкоштовних вебінарах. Для реєстрації клікайте на посилання в описі під цим відео. Там буде ще більше порад та відповідей на ваші запитання, які допоможуть уникнути помилок. Крок два для закриття третього кварталу дві тисячі двадцять четвертого року – це вписати дохід, який ви порахували, в документи ви ведете облік доходів. Так, книгу обліку доходів відмінили ще в дві тисячі двадцятому році, але тим не менш у всіх ФОПів на спрощеній системі, в тому числі на третій групі, залишилось зобов'язання вести облік доходу. Це може бути в довільній формі, в будь-якому документі, це може бути шляхом помісячного відображення, тобто в спрощеній формі не треба кожного дня вписувати дохід, можна вписати дохід раз в місяць, але тим не менш зобов'язання вести цей документ, де ви збираєте весь ваш дохід докупи, залишається. І саме на основі цього документу ви вписуєте і переносите дохід у вашу декларацію. Поширене запитання, чи може бути банківська виписка документом, де ви ведете облік доходів. І я вважаю, що так, але тільки в тому випадку, якщо ви отримуєте дохід по реквізитам на рахунок ФОП у гривні та або валюті. І при цьому ви не користуєтеся послугами посередників, які отримують комісію. Те, про що ми говорили раніше, еквайринг, інтернет-еквайринг, NovaPay і так далі. Тому що якщо ви користуєтесь послугами посередників, на рахунок ФОП вам зараховується менша сума, тобто ваш дохід – це більше, ніж зарахувалось на рахунок ФОП. І в такому випадку я все ж таки наполягаю на тому, що необхідно вести облік доходів в окремому документі. Але якщо ви приймаєте оплати по айбан або у валюті, то я думаю, що так і виписка може слугувати вашим обліком доходів, оскільки те, що зарахувалось вам на рахунок ФОП, те і є вашим доходом. Наступний крок, після того, як ви вже порахували дохід і перенесли його у ваш документ, де ви ведете облік доходів, це порахувати п'ять відсотків від доходу за третій квартал і десь записати собі цю суму. До цієї суми ми ще повернемося і будемо перевіряти її, коли будемо подавати декларацію за дев'ять місяців. Ну що ж, підготовка завершена, і тепер ми можемо перейти безпосередньо до подачі декларації. На що тут варто звернути увагу? Що період подання декларації – це дев'ять місяців. Зверніть увагу, не третій квартал, а дев'ять місяців. Форма звіту F нуль один нуль тридцять три нуль вісім. Назва звіту – це податкова декларація платника єдиного податку фізичної особи-підприємця в дужках для третьої групи квартал, кома місяць. Термін подачі звіту до дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Тут я хочу трошки зупинитись на періоді подання звіту. Чому саме дев'ять місяців, а не третій квартал? Справа в тому, що декларації для всіх підприємців першої, другої та третьої групи подаються наростаючим підсумком. Тобто не за кожний із кварталів окремо, окремо за перший, окремо за другий, а наростаючим підсумком. Що таке наростаючий підсумок? Це значить, що ми звітуємо не за кожний квартал окремо, а за всі періоди, всі квартали, які закінчились. Тобто, якщо в нас закінчується перший квартал, ми звітуємо за перший квартал. Якщо закінчується другий квартал, ми звітуємо за півріччя.
Перший плюс другий квартал. Якщо закінчується третій квартал, ми звітуємо за дев'ять місяців, перший, другий плюс третій квартал. А якщо закінчується четвертий квартал, ми звітуємо за рік. Тобто, грубо кажучи, в наших деклараціях завжди буде сума доходу, яку ми отримали за весь минулий рік. І це дуже важливо запам'ятати, адже саме через цей нюанс дуже багато підприємців допускаються помилок при поданні декларації, а саме при заповненні рядка тринадцять. А тепер давайте я вам в теорії розкажу, як подати декларацію за третій квартал дві тисячі двадцять четвертого року онлайн через електронний кабінет платника податків. Вводите в Гуглі електронний кабінет платника податків, переходите по першому посиланню і в правому верхньому кутку нажимаєте кнопочку «Вхід». За допомогою електронного підпису файлового чи хмарного авторизуйтесь і потрапляйте на вашу персональну сторінку у ваш електронний кабінет платника податків. У лівому боковому меню знаходите кнопочку «Ведення звітності» і зверху вибираєте період дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року і натискаєте кнопочку «Плюс створити». Після цього перевіряємо, що після дев'ять місяців двадцять четвертого року і після зірочки у вас в рядочку було написано «всі». Якщо там написано не всі, а щось інше, вибираємо саме всі. Після цього вам відкриється два варіанти звітності. Ми обираємо нашу декларацію платника єдиного податку для третьої групи і натискаємо внизу кнопочку «Створити». Ну і відповідно вже переходимо безпосередньо до заповнення самої декларації. Як заповнювати декларацію, я показувала минулого кварталу у окремій відеоінструкції. Я думаю, що десь тут зараз з'явиться посилання і ви зможете її подивитися. Зараз за третій квартал принцип заповнення точно такий самий. Але єдине, що в рядку шість ви показуєте дохід за дев'ять місяців, тобто перший, другий плюс третій квартал. В рядку вісім те саме, дохід за дев'ять місяців. В рядку одинадцять та дванадцять ви показуєте п'ять відсотків, тобто податок, знову ж таки, за дев'ять місяців. А в рядку тринадцять ви показуєте податок п'ять відсотків за півріччя. Тобто, що ми робимо? Ми від податку за дев'ять місяців віднімаємо податок за півріччя, який ми платили минулого разу, і в рядку чотирнадцять, один і чотирнадцять ми отримуємо податок за третій квартал, окремо за третій квартал, який зараз буде нарахований в нашій інтегрованій картці платника і який буде сплачений, обов'язковий до сплати. І от тепер ми з вами рахували суму п'ять відсотків після того, як ми рахували дохід. Ви повинні цю суму п'ять відсотків зараз звірити із тим, що у вас вийшло в рядку чотирнадцять і чотирнадцять один. Якщо сума п'ять відсотків за третій квартал у вас сходиться з рядком чотирнадцять і чотирнадцять один, значить ви правильно заповнили декларацію, у вас все добре і немає ніяких проблем. Звіт заповнили. Що робити далі?
А далі нам необхідно натиснути кнопку «Перевірити звіт». Якщо будуть якісь формальні помилки, система вам про це скаже, ви зможете їх виправити. Якщо все добре, нажимаєте на дискетку і підписуєте звіт. Потім відправляєте його в податкову. Не забудьте отримати квитанцію номер один. Вона свідчить про те, що звіт доставлено до податкової і вона буде його розглядати. А також надважливо отримати квитанцію номер два. Квитанція номер два підтверджує, в свою чергу, що звіт прийнято або не прийнято. Якщо квитанція номер два зелена, ви можете зайти всередину, і там повинно бути написано «Прийнято комплект», крапочка, чи прийнято звіт, крапочка, значить ваш звіт прийнято. Якщо квитанція два червона, ви можете зайти всередину і почитати помилки, які ви допустили. Потім виправити їх і подати звіт повторно. Ще раз, звіт вважається прийнятим, якщо у вас квитанція номер два зелена. Це дуже важливо, і якщо ваш перший звіт червоний, ви повинні подавати звіт до тих пір, поки квитанція не стане зеленою і ваш звіт не стане прийнятим. Також я рекомендую після того, як ваш звіт прийнятий, десь впродовж двох-трьох робочих днів зайти в електронний кабінет, в стан розрахунків з бюджетом, в картку єдиного податку і перевірити, чи по цьому звіту відбулось нарахування зобов'язань, тобто зобов'язання для сплати податків. Ну що, звіт подали, начебто впорались, але взагалі-то ні, ще на нас чекає сплата податку п'ять відсотків. Чи обов'язково платити п'ять відсотків після подання декларації? Да, в принципі, не обов'язково. Ви можете платити п'ять відсотків тоді, коли вам зручно. Можете, закінчився квартал, першого жовтня порахували дохід, сплатили. Можете сплатити разом з поданням декларації, можете сплатити після подання декларації. Головне – вписатись в граничні терміни. Тобто після закінчення кварталу в нас є п'ятдесят днів для того, щоб сплатити єдиний податок п'ять відсотків. Для третього кварталу це припадає ця дата гранична на дев'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, ви можете сплатити п'ять відсотків в будь-який день, але не пізніше, ніж дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Але давайте поговоримо більш детально про сплату податків. Де взяти реквізити для сплати податків? В тому ж електронному кабінеті в стані розрахунків з бюджетом вам необхідно вибрати податок, який ви хочете сплатити, протягнути бігунець праворуч, і там буде така маленька карточка. Якщо ви на неї натиснете, то відповідно ви побачите всі реквізити цього податку для відповідно сплати. Як платити податки? Я рекомендую сплачувати податки або з вашої особистої картки, але саме вашої, не чиєїсь родичів, котів і так далі, або з вашого рахунку ФОП. Чому? Тому що справа в тому, що після таких сплат ви отримуєте нормальну квитанцію. І якщо раптом ви допустили помилку при вводі реквізитів, але або сталася технічна помилка і гроші пішли не туди, ви матимете квитанцію, яку надасте в податкову, і податкова знайде і поверне вам ваш платіж.
А що вказувати в призначенні платежу? Ну, тут все просто, відповідь ви бачите на екрані. Це в нас сто один, найменування податку, Є П ФОП, вказати період, за який ви платите, за третій квартал двадцять четвертого року, вказати повністю ваше прізвище, ім'я по батькові і обов'язково ідентифікаційний код. Це обов'язковий реквізит, без якого податки не зарахуються у вашу інтегровану картку. А як перевірити, чи податки сплачені і зараховані? До речі, я дуже рекомендую робити цей крок кожному підприємцю і кожному бухгалтеру, який веде і має на супроводі підприємців. Десь через три дні після сплати або після граничного терміну я рекомендую заходити в картки, в електронний кабінет, стан розрахунків з бюджетом, відповідний податок в таблицю і перевіряти зарахування податків. Якщо ви в цій таблиці бачите кодом сто один суму вашого платежу і дату, коли ви цей платіж сплачували, відповідно платіж вважається сплаченим. Також сплаченим і зарахованим. Також не буде зайвим перевірити наявність боргу, а, в цій таблиці. От і все. Перегляд цього відео – це ваш перший крок до успішного закриття третього кварталу дві тисячі двадцять четвертого року. Поставте нагадування в календар, щоб не забути сплатити ЄСВ, подати декларацію та заплатити податок п'ять відсотків. До речі, якщо у вас є наймані працівники, договори Ц П Х або розрахунки із фізичними особами, до дев'ятого листопада також не забудьте подати об'єднану звітність. До нових зустрічей!